Всіх вітаю! Прийшла така монетка п'ять гривень дві тисячі дев'ятнадцятого року. Колись у мене вже був обзор по такій монеті. Це я комплектно купляв декілька монет, і мені в гарному стані попала така п'ять гривень дві тисячі дев'ятнадцятого року про надання Томосу про автокефалію Православної церкви України. Монетка з Незельберу. Стан монети ідеальний, друзі. Гурт має ось таку насічку і аверс з зображенням такого храму, якби тут сам розгорнутий, видно, Томос про автокефалію Православної церкви України. Всім дякую за увагу. І якщо є такого типу монети, деякі екземпляри я купую. До зустрічі в наступних відео.